Вітаю вас, мої любі! У нас з вами почався дві тисячі двадцять шостий рік нестандартно. Нам хотілося, щоб вже було усе по-новому, все було прекрасно, якось не так, як було раніше. В дві тисячі двадцять п'ятому він дуже був складним. Для кожного з нас я читаю, гортаю підсумки усіх людей, підписників своїх, на кого я підписана, і ну, я співчуваю вам усім. Сама також відчула на собі, на своїй шкірі, і це було не слабкодухих. Що хочу сказати, зараз, поки у нас стеліум знаходиться п'ять планет, чотири точно, знаходиться в Козерогі, ми будемо з вами ще якби зашліфовувати з дві тисячі двадцять п'ятим роком, ну, таке, знаєте, завершення. Ну, у нас Козиріг завжди про те, щоб підсумовувати, під те, щоб писати плани на наступний рік. А просто із-за того, що у нас, ви пам'ятаєте, Сатурн переходив в лютому в інший знак, в Овен остаточно, тож він був ретроградним, розумієте? І він зараз вже не ретроградний, але вже йде в Овен. І пам'ятаєте, я вам казала, що коли планета будь-яка, а це соціальна планета, тому ми в соціуму будемо багато бачити чогось такого, особливо на законодавчому рівні, що ну, ми не очікували, нам би не хотілося цього бачити, але ну, час настав змін. Ми з вами так народилися в епоху реформ, змін, війн. Це непроста епоха, вона, знаєте, перехідна, і от коли ми переходимо, це як планета. Крок вперед і два назад, крок вперед і два назад. І от так от і нас. Ми зайшли в дві тисячі двадцять шостий, але відголоски з двадцять п'ятого ще тривають, і вони будуть до лютого місяця. Це непогано і недобре. Ставтеся до цих фактів як до фактів нашого існування. Ну, що поробиш? Дійсно хотілося б, щоб все було е- безоблачно, як то кажуть, без хмаринок. Але війна триває, це факт. Звісно, вона завершиться, але ну, повинні відбутися зміни для того, щоб вона завершилась. І це буде як на е- законодавчому рівні, на рівнях всього світу, так і на особистому рівні. Ну, давайте я вам покажу, як це працює. От що у нас зараз в Козерогі. В Козерогі у нас зараз Сонце, а це і є людина, его. У нас Венера там і Марс. Венера – це також люди, і Марс – це чоловік і жінка. Венера – це гроші, Марс – це дії, фізичне тіло і як ми робимо, які дії, який рух в своєму житті.
Венера у нас ще стосунки, тому піднімається усе, і робота, і гроші, і стосунки. І ще й у нас зайшов Меркурій. Ось, першого січня зайшов Меркурій в Козиріг. Ну і це говорить, от я перерахувала чотири планети. І це говорить про те, що зміни неминучі, і вони можуть бути як, я сказала вже, на законодавчому рівні, так і на духовному. Що це таке? У нас Козиріг і Сатурн – планета кармічна і знак кармічний. Це говорить про те, що якщо ви не зробили з кимось щось подібне, що з вами зараз відбувається, ну, вам повернувся бумеранг, карма, знаєте таке слово. От, то значить це щось було в минулому житті, і ваша карма закривається. Чому закривається? Тому що у нас Сатурн був в рибах і зараз на останніх знаках, градусах, на останньому градусі риб. Це дванадцятий зодіакальний знак, і тому у нас завершується етап, епоха ціла. Ми платили три роки точно, а то й більше, поки йшов він по, по дванадцятому знаку Сатурн. І зараз він переходить в Овен. У нас якби є можливість переродитися в цій кармі, залежи, залежно від того, наскільки ми собі дозволимо, коли у нас Сатурн буде три роки в Овні, наскільки ми собі дозволимо бути зібраними і йти вперед, брати на себе відповідальність – це ключове слово. Наскільки ми будемо виваженими, структурними, фундаментальними, на чому у нас тривають наші опори, наші цінності. Оце все буде вкрай важливо. Все, що не пройде перевірку на зрілість, стійкість, відповідальність, буде руйнуватися як карточний будинок. Невиконані обіцянки, домовленості та зобов'язання, запізнення та відмови можуть стати причиною розриву стосунків, завершення робочих контрактів, звільнень. Ну, я вже чую, як людей звільняють з моїх знайомих. Ну, дивіться, давайте я одразу приклад, щоб було е, зрозуміліше. У мене, якщо ми знаходимо Козирог, де знаходиться е, у мене в натальній карті, у кожного з нас є Козиріг в натальній карті, тому що зодіакаль, ну, гороскоп наш особистий, натальна карта, е, він будується з дванадцяти знаків зодіаку. І там, де сонце, це і є ваш день народження. Я раджу, сьогодні дам е, таро розклади для кожного знаку зодіаку. Я раджу е, слухати будь-які таропрогнози і по асценденту, і там, де у вас місяць. Зрозуміло? Тоді у вас буде дуже, ну, загальна така велика картина ваших подій в житті. І от у мене Козиріг знаходиться в другому і в третьому домі, на стику двох областей життя. Дивіться, вчора мені буквально Заблокували мою карту ФОП. Чому? Тому що я не оновила анкету, свої дані. Ну, знаєте, як перед святами ти думаєш, що ти все встигнеш, а ти дійсно е, встигла б, якби ти пам'ятала, усе тримала в голові. А це неможливо. Ну і перед святами самі розумієте. І вчора мені її заблокували, тобто не другого по календарю, як там повинно бути, а першого. Ну і я погодилась з тим фактом, тому що ну, я ж була попереджена. Тобто тут треба холодна голова, розумієте? І просто спокійно виконувати те, що від вас е, належно. Але, подивіться, от я в новорічну ніч е, стукнулася головою у себе в квартирі. Розумієте, ви можете побачити, ніколи в мене не було е, так, щоб я, ну, я знаю свої двері е, на кухні, як вони відкриваються, але ж темрява, у нас же світла в Україні немає, і темрява вже скільки у нас блекаут, ну, четвертий рік, як? Але все одно саме в цей період сталася, ну, така травма, так? Ну, прям до крові. Сьогодні в мене фен просто загорівся в руках. Я саме про те й кажу, що у нас іще квадратура з Сатурном. Тобто оці чотири планети, які в Козерогі, вони ще конфліктують з самим управителем Козерогу Сатурном. І старе буде виходити з ладу. Моєму фену на хвилиночку двадцять чотири або двадцять п'ять років. Сьогодні у чоловіка запитала, бо він мені дарував. І це, ну, це просто, знаєте, коли я говорю, це для вас якісь там а, астрологічні події, це одне. А коли я проживаю їх, і, і так само, як і ви, усі люди, ну, це просто дивовижно для мене. Але при цьому важливо розуміти, що в цей час руйнуються лише ті форми зв'язків, які вичерпали свою стійкість і потенціал. Це буде сигналом про завершення старого двохрічного етапу і початок нового, коли ми переходимо на новий рівень особистої зрілості. Я зробила конспект, тому переходжу з прикладів на конспект. Сильні зв'язки в цей час, навпаки, будуть лише зміцнюватися, підтверджуючи свою стійкість через відповідальні вчинки, конкретні дії, допомогу та підтримку, практичні та корисні подарунки. Найціннішим у цей час буде попадання у формулу «сказав-зробив». Там, де ця формула дотримується, зв'язки отримують додатковий запас міцності та довіри. Там, де вона порушується, стане очевидно, що відносини або домовленості більше не можуть розвиватися у колишньому форматі. Саме на цьому тижні нам стане абсолютно ясно, що є для нас опорою, а що ні. І ось цей стеліум у нас буде тривати до десятого січня ми будемо в такій напрузі, передомовленостях, бачити, що у нас старі якісь домовленості, вони не працюють. І треба просто сідати і передомовлятися. Нічого в цьому страшного немає. Повний місяць, який станеться завтра, третього січня, яскраво висвітлить усі ситуації перехідного тижня. Місяць в чотирнадцятому градусі Рака буде, опиниться у протистоянні із зоряним скупченням у Козерогі, з цим стеліумом, з чотирма планетами. Стане очевидно, що ми беремо з собою як основу для дві тисячі двадцять шостого року і фундамент нового двохрічного циклу, а що залишається у минулому і в завершальному дві тисячі двадцять п'ятому році, як втративши свою вартість і актуальність. Рішення, прийняті на цьому тижні і особливо в новорічну ніч, матимуть довгострокові наслідки. Це час, коли ми не просто підводимо підсумки, а фактично визначаємо, з чим і на яких умовах входимо у новий етап. Я вас вітаю, ми з вами вже в двадцять шостому році, але пам'ятаємо, ще раз кажу, що дві тисячі двадцять п'ятий ще а, якісь підсумки, хвостики ми з вами маємо відтіля. Нічого страшного, не падаємо в розпач, а просто з холодною головою вирішуємо усі справи. Хотілося вам це повторити. А зараз таропрогноз на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Стрільці, я вас вітаю і запрошую на таропрогноз на січень місяць. Паж мечів. Ви отримаєте звістку на початку січня, і це шанс, щось буде розгортатися. Яким чином ми зараз подивимось. Це може стосуватися тем дітей, навчання, кваліфікації вашої, підвищення. Можливо, треба буде підвищити кваліфікацію, піти навчатися. Це може бути документи, ви, ну, від вас якісь хочуть отримати документи, і вам треба щось там прояснити буде. Це може бути і податкова, ну будь-що. Давайте дивитися далі, як будуть розгортатися події в січні місяці. Четвірка кубків. Ну, знаєте, вам буде якось сумно. Це може бути і звістка, може вона не дуже вас порадує, але хороша новина в тому, що ну, Якщо ми почнемо дякувати хоча б чотири в той момент подяки за те, що у вас є, ви вже витягнете себе з печалі і суму. Вам не буде настільки погано. Добре? Тому, як я кажу, вивантажуйте себе час від часу, від часу емоційно, вигрузку таку робіть, да, з психологом або медитуйте. Ну і пам'ятайте про те, що не сидіть на самоті, навколо є люди, пропозиції із Всесвіту завжди нам йдуть. А це вже інше, бачимо ці можливості ми чи не бачимо. Вони будуть. Давайте дивитися далі. Диявол. Ого. А що це таке відбувається? Ну, по-перше, це спокуса. Бачите, він запрошує вас кудись, спокушає. Це може бути як а, чоловік, який спокушає, ви, наприклад, заміжня, а він, бачите, оголений торс. Ну, це може бути натяк на сексуальний досвід з іншою людиною. Це може бути аб'юзер, маніпулятор, людина, яка знущається ментально, психологічно з вас, а може і фізично. Дуже вас прошу, обирайте себе, ви не живете декілька життів, у вас воно одне, і це ваше рішення продовжити бути поруч з цією людиною або обрати себе і бути щасливою. Раджу обирати себе. Шукайте допомогу, завжди є і безкоштовні психологи, і взагалі є цілі організації, які захищають жінок від аб'юзерів, від насилля в сім'ї. Тому раджу. Також дуже вас прошу, будьте в безпеці, якщо ви в Україні живете, не нехтуйте сигналами тривоги. Ну і тут спокуса, дуже прошу вас, не переїдайте, не пийте зайвий алкоголь. Ну і тримайте гроші при собі, не вкладайте багато коштів в якісь сумлінні пропозиції. Добре? Не інвестуйте, якщо не впевнені. Обов'язково е, дізнавайтесь ретельно. Наступна карта. Трійка чаш. Ну, все буде добре. Вирішиться ситуація, і ви втрьох з подружками підете це ще й відсвяткуєте. Це може бути і зустріч з подружками, і взагалі якесь свято, і ви можете отримати пропозицію піти на день народження, на якесь гучне весілля. Це може бути і народження якої, якогось проєкту. Втрьох сядете і щось як придумаєте, і вам сподобається, самі закохаєтесь в те, що ви там створите. Давайте далі дивитись.
Четвірка жезлів. Ну, життя налагоджується, бачите? Робота буде, дім буде, можливо, ви зробите ремонт, закінчите, а може ви переїдете в нову оселю, це може бути новосілля, це може бути взагалі нова, новий офіс. Ну, робота стабільно йде, і хочеться вже відсвяткувати якісь перші результати. Наступна карта. Знову четвірка, бачите, стабільність пішла нарешті. Ось тут тримайтеся за усе своє, от буквально. По-перше, за своє тіло, дбайте про себе, смачно годуйте, одягайтесь по погоді. Усі гроші, які там повинні, ну, потрібні вам на базові потреби, там за квартиру сплатити, на продукти, ще кудись, також відкладайте і не витрачайте зайвих коштів. Добре? Тому що, ну, ця карта, вона взагалі-то ми її називаємо жадібності. Але це, ну, якщо по високочастотним енергіям, то це карта достатку саме про на необхідне, на базові потреби. От у вас стабільно на це гроші будуть. Наступна колода. Знову трійка. Подивіться, трійка чаш. Отака тут була інтерпретація, тут інакше. Трійка чаш говорить про веселощі. От, бачите, ну от, все ж таки я сподіваюся, що мені вдалося вас там, вдасться вас там зупинити по дияволу, і усе піде на найкраще, на збереження вас і вашого майна, і всього цінного. І ось тут ви сто відсотків впевнитесь в тому, що усе вже добре, а далі буде ще краще, що ви велика молодець, і ви розділите, от вам втрьох весело, у вас хтось є ще дві подружки або два друга. І ви втрьох дуже е, круті, ви дуже гарно один одного підтримуєте. І тримайтесь, бо ви е, сила один для одного. Паж пентаклів, бачите, розгортається потихеньку, так, розгортаються події. І стосовно заробітку також. Паж пентаклів – це велика вдача, це шанс щось почати нове. Бачите, тут народиться проєкт, та, як я казала, по трійки чаш. І ось тут уже і з'являться і можливості, і кошти, і пропозиції. Це може бути і інвестиція в себе, в свій бізнес, в, в дітей своїх також. Ну і взагалі рахуйте свою бухгалтерію, дивіться, дебіт з кредитом, зводьте.
Дуже важливо на початку будь-якої справи, на початку бізнесу рахувати і розуміти, коли ви в нуль вийдете, коли ви почнете заробляти, мати стратегію. Так оце про це. Наступна колода. Справедливість. Станеться щось таке а, серйозно важливе, знаєте, <laughs> і пов'язано навіть з буквою закону. Можливо, це дійсно бізнес-відкриття, і вам треба буде його зареєструвати офіційно. Можливо, ви отримаєте відповідь судову. Можливо, ви будете реєструвати своє авторське право. Дуже раджу, якщо це новий проєкт. Ну, щось пов'язане з інтелектом, з інтелектуальним бізнесом і з реєстрацією. От це цікаво. От чекаю, що буде у вас по цій справедливості. сто відсотків це від Всесвіту знак вам, що усе, що відбувається по відношенню з вами, це справедливо. І остання карта в січні місяці, стрільці. П'ятірка пентаклів. Секундочку. Ось тут важливо, щоб ви не втратили зайвих коштів. Пам'ятаєте, я вас просила? Не витрачаємо. Навіть якщо у вас отут є плани, то ретельно пишемо свою бухгалтерію, але зайвих грошей не витрачаємо. Можливо, вам треба буде отут по закону сплатити якусь пеню, штраф. Ну, це не саме погане. Ну, це буде наука на майбутнє. П'ятірка пентаклів ще говорить про те, що це криза в грошах, але завжди криза нас спонукає до розвитку, до ризику, але благородного, ну такого, щоб на майбутнє, на прогрес, на розвиток. Тому завжди у нас п'ятірки на прогрес, і ми зростаємо, ми придумуємо щось там, ми взбиваємо сметану і ми виживаємо. Тому я вам раджу обов'язково знайти свій вихід. Ще хочу для вас карту витягнути, стрільці. Що ж я вас залишу з такою енергією? Ні. О, ще витягла. Коротше, вам все одно прийдеться вдвох з кимось вирішувати питання стосовно грошей, стосовно скільки вклали, куди і яким чином. Буде якась у вас сліпа пляма, ви щось не будете розуміти і а, бачити. Тому запрошуйте або бухгалтера до себе, або людину, яка вам допоможе вчасно, правильно оформити документи. Ну, от щось стосується а, інформації. Тут вам не вистачає іншої людини. Тут двійка, це може бути і вагання між чимось. От приходьте за розкладом. Зроблю вам розклад вибір, і ми побачимо усі шляхи. І найкращий ви оберете для себе. Добре? Па-па! До лютого місяця. Будьте щасливі в дві тисячі двадцять шостому. Добре?